Так, друзі, поки останнє відео завантажувалось на YouTube, я трохи, трохи щось тут <clears throat> допрацював, щось, щось проробив. Але, ну, не, незначне. Зробив незначну роботу. Я вже перейшов на інший пензлик, на білку цю. Буду такі вже, ну як, ем, процеси більш, е, уточнення більш маленьких частин обличчя, тож можна це робити пензликом поменше. Я думаю, це вже буде остання частина. Я думаю, от на якій би стадії я зараз не зупинився, можна, можна проробляти цю роботу ще дуже довго. Це вже питання твоєї посидючості. Тобто, ну, у мене, якщо чесно, її немає. І не було. От навіть коли я навчався, ну, навчався, ходив на курси по академмалюнку, це було перед... Так, ну, розкажу вам цю історію. Я хотів поступити на архітектурний факультет у Дніпрі, але не пройшов. Хоча до, до цього я вчився. І от у нас заняття починалися в дев'ять. Тобто ми в дев'ять всі приходили. І рисунок, композиція, гіпсові, гіпсові голови у нас були.
І до трьох, до трьох годин. Я завжди уходив раніше. Ну, тобто я не бачу сенсу там сидіти шість годин, що можна там шість годин робити. Я швидко, дуже, дуже там швидко все робив і йшов додому. Десь там, може, ще гуляв по місту, щоб там трохи пізніше прийти додому. А зараз я розумію, що ну, навіть зараз я не маю тої посидючості, але дивлячись назад, то я розумію, що можна було б трохи довше посидіти, трохи довше, ну, якось зависати так над роботою. І це мені б дало щось, щось додало б. Я так думаю. Так, ну чистим білим ну, спробуємо. В принципі, чистою білою гуашю можна якісь такі от дотики. Ну, взагалі це, це треба робити в самому кінці роботи. Тобто оці білі, білі останні дотики розставляти. На волосі можна... От у мене пензлик, він не намочений, він як сухий. Тобто я е, набираю сухим пензликом фарбу і, і от такі, такі сліди залишаються сухі. Тобто вони не, вода не протирає бумагу. Так, давайте, може. Тут очі пробуємо. От, отут, отут я вже заходжу чистим чорним. Ну, мені, мені потрібен тут контраст. Може тут на носі. Ну, тут на носі бажано було б з червоним змішати, бо там відбиває, відбиває від губ блік. Так, трохи більше, трохи більше.
Сюди б я заліз з домішкою якоюсь там, з фіолетовою, може. Спробуємо. Та й, напевно, і сюди також з домішкою. Не чистим, а з домішкою. Тут трохи темніше. От коли, коли виникають такі контрасти, так, от якщо тобі робота здається блідою, можна десь чистий чорний покласти і е, там освітлена частина, вона аж засіяє.
Все ж таки, з цієї сторони, напевно, треба підтемнити. Воно було, було, напевно, темним, але гуаш висвітлюється і стає, ну, ну не блідою, ну, висвітлюється. Зараз тут трошки. Тут не, не чистий білий. Тут що дуже палаючий тут якийсь вийшов у мене коричневий, він там не такий. Одежу, одежу я не буду промальовувати. В даному випадку вважаю це не обов'язково. А, і під... Я трохи пропустив цей момент під губою нижньою. Там де під, підборіддя, ну тут, тут темний момент є. Угу. Це я трохи загубив його. На цьому етапі мені щось коментувати не те, що важко, да, а я не знаю, що коментувати.
Можу тут збоку, збоку губи не так темно. Якось так. Хай буде. Зараз отут от збоку можна притемнити фон і... Тобто зараз не вибілити отут одежу збоку в неї на плечі, а навпаки трохи притемнити тон. І тоді не треба буде зайвої білизни цієї. Тут біле місце якесь. Ну, можна, напевно, розставити тут, тут якийсь. Також не білий, а білий з, з таким палаючим жовтим і обережно так спробувати. Я би на цьому зупинився. Бо можна ще тут ще багато чого робити, але, чесно кажучи, треба, треба вміти себе зупинити вчасно.
Ну, можна продовжити, продовжувати, ти будеш гадати, що ти навпаки покращиш, а насправді ти погіршиш і сам не помічаєш цього. Ну, друзі, колись так треба закінчувати. Ну, якось отак от вийшло. Темно, темно, але вона трохи підсушиться і тим самим при висиханні гуаш світліє. Зараз, секунду. При висиханні гуаш світліє, тобто вона ще посвітліше. Тож, дякую вам за увагу, друзі, отакий невеличкий портрет. Наскільки на сорок п'ять хвилин десь так. Дякую, друзі, бажаю вам всього найкращого. Пробуйте щось нове. Пишіть. І бажаю вам успіху. Дякую за увагу.